Оновлення ліфтів – це одна з ключових напрямків нашої програми щодо ремонту житлового фонду в місті. Саме з попереднього року було запроваджено механізм, де на капітальний ремонт ліфтів передбачені 10% з об'єднання і 90% за рахунок міського бюджету. Програма набула дуже масової популярності. Оновлені станції управління, лебідка, вони, по-перше, роблять тихіший хід і є там економія електроенергії.
Кожну неділю там, а іноді по 5 разів на день ми визивали майстрів, ремонтувалися і своїми коштами. І в 23-му році було прийнято рішення йти на програму співфінансування з капітального ремонту ліфтів. Перше, що ми зробили, ми всі 5 під'їздів замінили станцію управління, а в цьому році ми міняли лебідки і троси. Щоб його робити, його робити треба в комплексі. Меру міста я дякую, Борису Альбертовичу, моя вообще щира подяка за його відношення.
Це вже не перший ремонт покрівлі, тобто це вже десь третій ремонт покрівлі в цьому будинку, тобто по програмі співфінансування. <clears throat> Дах – це дуже важлива інженерна, скажімо так, структура будинку, яка неможливо відтермінувати її ремонт, там, допустим, на закінчення війни і так далі, тому що, ну, це робота, тобто, во-первых, протікання дощу, це може призвести там до зупинки ліфтів, тобто замикання і так далі, тобто, ну, порча майна там мешканців.
Оскільки це одне із аварійних таких робіт, нормальне функціонування якого забезпечує і цілісність там приватного майна, і нормальну роботу електромереж, оскільки там протікання може спричинити за собою подальші руйнування якихось внутрішніх комунікацій, тому покрівля це кожен рік ми стараємося охопити якомога більше в різному роді там і м'яких покрівель, і жорстких покрівель з заміною там частково дерева.